В ефірі Рогова пасіка піновуликів. Зичу вам щастя, миру, всього кращого. Сьогодні в нас відео про слабаків. Що з ними робити? У мене особисто їх близько десятка сімей, до трьох рамок. Слабенькі сім'ї самі не виживуть, їх треба підсилювати. А як же їх підсилювати в таку весняну пору? Тут є свої особливості. Сьогодні ми з вами розглянемо про трохи незвичайний спосіб підсилення слабаків, а саме салфетками. Це салфетки, зав'язані, щоб не втратити запах. Упаковані по двадцять п'ять штук з інструкцією на російській мові. Можете почитати їхній розмір, що це екологічно чистий засіб від кліща, і що тут лише екологічні чисті ефірні масла: тим'янове, полин, коріандр, ментол, евкаліпт, піхта, лаванда, чайне дерево, аніс, меліса, ялинка, імбир і так далі. І що лічить воно від вароа, вароатоза і акарапідоза. Одна салфетка на сильну сім'ю, пів салфетки на слабеньку, одну четверту на нуклеус. Порізати можна на частинки. Зберігається п'ять років. Температура п'ять двадцять п'ять. Так що п'ять років можна ці салфетки використовувати. Зараз ми їх добудемо. Один і другий у мене набор. Зараз їх добудемо. Ранньою весною травити бджіл не можна. А ось екологічно чистий засіб використовувати можна. І другий момент, ми їх використаємо для набуття спільного запаху для сімей, які ми хочемо об'єднати, або хочемо виручити, або хочемо посилити. Упаковка солідна.
В чорному целофані, фользі і тепер ще в пакетику. Да, дійсно, запах двадцять років може тут зберігатися. Ну що, добуваємо салфетки і роздаємо по вуликах. Салфетки злиплись, і віддирати їх ще те задоволення. Ну якось віддерли і навіть не подерлися. Що, тепер будемо різати на частинки. Розрізали. Маленька смужка в слабеньку сім'ю, а ці більш сильні сім'ї. Вони зараз всі фактично середні, хватить половинку салфетки. Набудуть спільного запаху і можна буде методом переставляння посилити слабеньку сім'ю. Спільний запах буде від салфеток. Тут у нас слабачок. Йому маленька смужечка. Всього-навсього три рамочки бджіл. Але є розплід, маточка старається, но мало бджіл. Переставимо із сильною сім'єю. О, поставимо тут смужку для запаху. Все, для запаху їм вистачить і трошки смужки. Може, і кліщ якийсь є, пропаде. Тут сім'я достатньо сильна. Бджіл достатньо, багато вже розплоду. Переставимо місцем слабе, слабенькою сім'єю. І буде дві рівноцінних сім'ї. Для спільного запаху половина салфетки. О, сім'я розширилась, сім'я сильна. Зараз ми бігом ставимо салфетку для спільного запаху. Це спільний запах набувається. Ми вже демонстрували відео підсилення слабаків способом переставляння вуликів. Але це була рання весна і не було ще розплоду, і не було такого запаху. Тепер є розплід і є сильний запах матки, феромонів. Тому треба передати їм спільний запах. І це ми робимо надзвичайним способом. Салфетками з ефірними маслами. Поставили їх вулики, кілька днів вони вже побули. Ми слабака ізолірували на двох рамках газеткою, об'єднання через газетку і через спільний запах. І зараз попробуємо переставити вулики слабака і сильної сім'ї.
Слабак поставлено на місце сильного. Половина льотка закрита, щоб заходили з краю, щоб не зразу йшли до матки, а накопичувались. Через дві години вони відчують осиротіння і приймуть нову матку. Тим більше запах в них спільний, поданий салфетками. А тут стояла слабенька сім'я. Тепер на місці сильний вулик, але бджоли не літають, а лише снують по прильотці. Це бджоли зборщиці. Приносчиці нема, приносчиці будуть на старе місце. А тут нема кому приносити. Цій сім'ї треба дати води, бо тут і нема водо, водоносів. І дивитися за нею хоча б три дні. Тому що поки появляться тут льотні бджоли. Якщо вам було цікаво це відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Далі буде ще багато цікавих відео із серії Новації Роговації.
Хлопці до рою станем горою, всі за добробут народу, росяним ранком, теплим світанком, разом святою бджолою.